Давайте ми з вами пригадаємо, коли ми останній раз щось собі новеньке купляли там одягнутися. Давно? Дехто? <laughs> Дехто сьогодні. Ну, зачасту ми щось обновлюємо тоді, коли воно нам вже або надоїло, або вже десь воно пірвалося. Да? Ми тоді йдемо в магазин і купляємо щось друге. Оновлюємо свій гардероб. Ну, це так має бути. Ми думаємо за наш вигляд і купляємо необхідну річ. Або там зносилося, що вже ремонту не підлягає, і ми йдемо і купляємо. Це з фізичної сторони. А є ще духовна сторона. Оказується, що ми маємо оновлювати свій розум. Читали таке в Біблії? Читали? Він десь знашується. Або десь робить не так, як треба, не так, як хоче Господь. Да. А оказується, ми маємо оновлювати свій розум. Це написано в Біблії, у Післанні до Римлян, у 12 розділі. Лиш ми пам'ятаємо це місце з першого вірша, там, щоб повіддавати свої тіла в жертву живу, святу, угодну Богові. А другий вірш нам говорить: «І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля добре, приємне і досконале». Дехто говорить: я такий і інший бути не можу. Характер не міняється. Я отак думаю, і це все, на цьому стою. Хорошо, якщо ця думка, і на цьому ти стоїш, ну воно з Богом збігається, з Божою волею. Але, знаєте, Бог говорить, що моменти бувають в нашому житті, що ми неправильно думаємо, і наші думки ми маємо змінювати. Я не скажу, що багато людей зустрічав, але трошки людей зустрічав, які стояли на своїй думці, але з часом вони думку поміняли.
Поміняли, визнали, казали, я неправильно думав. Бог говорить, що так, як ми, ну не так, або як прирівняти, так, як ми міняємо свої речі, так ми маємо оновлюємо свої речі, так ми маємо оновлювати і свій розум. Заглянути в свій розум. Можливо, я неправильно щось роблю. Знаєте, це хорошо робив Давид. Він відкривався повністю перед Богом і казав йому, визнавав, що десь він неправильно поступає, десь неправильно робить. І каже: Господі, заглянь у моє серце. Наведи там порядок, бо, можливо, я десь щось не помічаю у своєму житті. І апостол Павло тут в післанні до римлян теж каже: змінюйтеся оновленням вашого розуму. Змінюватися треба. Потрібно змінюватися. Колись ми думали по одному, в Ісусі Христі ми маємо думати зовсім по-іншому. Навіть і в Ісусі Христі ми десь думали одне, а Бог каже зовсім по-іншому. Ми прислухаємося до Слова Божого і змінюємо свої думки про ті чи інші речі, навіть про речі стосовно відношення до Бога. І це потрібно робити. І потрібно робити часто, змінювати, оновлювати свій розум. Не розум сусіда, бо ми часто помічаємо, що десь той, хто біля нас неправильно <clears throat> думає або неправильно поступає. А тут написано: оновлюйте ваш розум. Тобто я особисто маю свій розум оновити. Апостол Павло до Ефесян у 4 розділі з 20 вірша. Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися, адже істина в Ісусі. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності й святості істини. Тобто, яким чином ми маємо оновлювати свій розум? Духом оновлювати.
Дух Святий нам вказує, як оновити потрібно. Знаєте, часто на телефон приходить там оновлення програм. Якщо ми їх не оновлюємо, то телефон починає, там ми говоримо, починає глючити, да? Щось десь плохо працювати. Він плохо працює. Господь каже, прислухайтеся до Духа Святого, що Він вам говорить. Він є те оновлення нашого розуму, щоб ми постійно упражнялися у цьому. Це постійно потрібно робити, тому що як той телефон перезагружається інформацією, так і наш розум перезагружається інформацією. Зараз надзвичайно великий поток інформації і доброї, і негативної йде в наш розум. Я помітив за собою, часто забуваю, і вже говорю людям, якщо забуду, наповніть мені, бо забуваю, дійсно, скільки інформації потрапляє в наш розум, що ми десь збиваємося. Нам потрібно оновлювати його. Оновлювати, щоб ми могли жити за волею Божою, за тим, що нам радить Господь. Щоб ми відкинули ту стару людину в її пожадливостях, як ми читали, в її похотях, бо наші думки були тоді спрямовані десь на гріховне, а оновити наш розум і зодягнутися в людину, яка угодна нашому Богові, угодна Ісусу Христу. Оновити розум, щоб зодягнутися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості. Знаєте, якщо ми не будемо заглядувати в самого себе, або будемо заглядувати, десь заспокоїти себе, а мені і так добре, я залишуся так, як було, ми не будемо оновлюватися, і ми не зможемо тоді жити, як хоче Господь. Ми не зможемо функціонувати як діти Божі. Тому що наш розум, він буде відкидати нас у минуле, а не буде наставляти нас на майбутнє.
Тому Господь хоче, щоб ми піклувалися не тільки за своє тіло, дивилися, як це покраще нам би зодягнутися. А Він каже, загляньте в себе, в свій характер і в свій розум. Що ти думаєш, які твої думки, про що твої думки? Часто після думок, або як зазвичай після думок, йдуть дії. Про що ми думаємо, в кінці кінців ми того добиваємося. І потім це все наші думки, вони превращаються в наші поступки. Тому і християни закликають, щоб діти Божі, або взагалі люди, читали Слово Боже. Саме через Слово Боже Дух Святий касається нас, і ми обновляємося, обновляємо наші погляди, обновляємо думки наші, щоб в кінці кінців оновлені ми могли догодити Богові і поступати так, як Він хоче. У праведності життя наше було і в святості. Бо ви були колись темрявою, говорить Павло в післанні до Ефесян 5 розділі. А тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла, адже плід світла в усякій доброті, праведності і правді. Досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. Господь є серцевидець, Він заглядає в наші серця, але й говорить до нас, щоб ми самі довольно часто, не колись, а часто заглядали в наш розум і понаблюдали за ним, за нашим розумом, до чого він нас прямує, до чого він нас скеровує. Порівнювали це з Словом Божим, тому що ми можемо самі собі казатися, що ми робимо правильно, живемо правильно. А якщо Бог подивиться на наше життя, то воно з його точки зору зовсім не таке, яке би відповідало його волі і його слову. Тому хай у нашому житті Слово Боже як світильник просвітлює наш розум, просвітлює наше серце, наші думки, наш характер і дає силу Духом Святим нам змінюватися, змінюватися в кращу сторону, щоб, називаючись дітьми Божими, ми саме дійсно були такими. Дійсно були тими, хто послідував за Господом і віддав своє життя Йому. Слава нашому Богу. Амінь.